Доброго ранку, ми з Оклахоми. Знову починаю <laughs> влог з моїх пиріжків. Просто треба, хотіла зробити фоточку для архіву своїх випіч, своєї випічки. І а, зараз це знову закриваю і поїду до церкви, привезу це а, нашим пасторам. Коротше, їду я до церкви сама цього разу, тому що, тому що Марина жила не по тому часу. Дивилася не на ті, не на, не на той годинник. І поки зрозуміла, що один годинник ще не переведений з минулого разу. Я думала, у нас там дев'ять годин, а у нас там десять годин. Ну, коротше, я не встигла при... підготувати дітей, щоб поїхати. Так що я поїду сама до церкви, хоч зброшу ці пиріжки. Плюс сьогодні Гейб повертається. Ну, просто багато чого всього, щоб отак тягнути час, треба було продумати це краще, або йти на раніший, на ранішу службу. Ну, коротше, як у Марини, як завжди, не звертайте увагу. Але до церкви я під'їду, передам. Мені треба до мами заїхати теж. У мами там проблеми з, з трубами знову, але вже всередині хати, вже там вода, ну, в неї вже були слюсари, приходили, вичищали її труби на кухні і в ванні, і в раковинах. Нібито почистили, а після цього в неї почало текти, капати, десь там вода збирається, чи вони щось зламали, чи що, я не знаю, але отака, отака проблема. Ми вже дзвонили, але поки що я відповіді від них не отримала. Якісь отакі діла. То піду провідаю її, подивлюся, що і як, щоб вона мені розповіла, бо я за це все балакаю з слюсарами, намагаюся цю проблему їм е, розповісти про цю проблему, але сама в свої очі я її не бачила. Просто те, що мама каже. То заїду туди, вона сказала, що ще голубці зробила, може, візьму для хлопців, який повертається з табору сьогодні, щоб, ну, щоб пригостити його. Ну, якось так. Так що поїхали. Так, все, в церкві я вже була. Я не знайшла жінку свого пастора. Вона сьогодні почуває не дуже добре, так що я передала іншим людям, все розповіла. Вона, інша жінка, теж, теж одна з пасторів, вона в курсі справи.
Ой, про цю доп- допомогу, за яку я вдячна. Так що це зроблено. А, я дуже далеко припаркована. Церква росте, вся парковка <laughs> зайнята. Тут е, поруч церкви є е, такий shop, де е, автошоп, де тут шини міняють, там олію, все таке. Олію, масло, не олію. Так що <clears throat> я а, зараз поїду до мами. І везу їй ще чотири штуки яєць домашніх. Кажу, це, кажу, чисто для того, щоб ти їла, а не просто там, там готувала чимось. От, ну, просто, я не знаю, я от готувала оці яйця е, і всмятку, і м, просто е, глазунью, ну, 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 все ж таки відчувається, коли це з села, які, ну, добрі яйця свіжі. Так що е, привезу мамі е, декілька е, посмакувати. Вона: та не треба, не треба, вам, вам більше треба. Я кажу, ну все ж. Бо я знаю, що мені в п'ятницю ця жіночка привезе знову, тому що я її запросила на борщ. Вона каже, я дуже люблю е, буряки. Вона дуже любить буряки. Каже, а, а, а це взагалі, ну, не дуже така популярна, е, популярний овоч в Америці. Багато американців кажуть, ой, воно такий смак, як земля. Але є такі, яким подобається. Дені спочатку не дуже е, хотів його їсти, а зараз їсть і ті вінегрети, і борщі, і навіть не е, оком не моргне. Так що, ця жіночка дуже любить е, буряки, каже, от е, цього року, каже, буду робити город і хочу е, посадити багато буряків. Так що я хочу її пригостити борщем. Каже, я коли бачу твої сторіс на інстаграмі, ти борщ показуєш. Мені так і хочеться просто через екран <laughs> телефону до тебе в гості заїхати. Я кажу, я зроблю. І хочу зроблю, зробити пампушки в перший раз. Я пампушок ніколи не робила. І ніколи не їла, якщо, якщо правда. Так що буду робити це і зроблю вінегрет. Бо це ж е, буряки, і буду її пригощати. Так що зараз їду до мами. Бабусі от яєчки їй дала.
У мене така.
Бабусі тут дивіться, яка, боже. Так воно ото під низ лє, да?
Да, да, бо диви, я вимахую.
О,
Возьми от фонарик, будеш побачиш, я буду зараз витягувати воду.
о, мама родна. Це ти вже тут виламувала чи що?
Воно було там заліплено, коли ми купляли з тобою клеєм.
А, а,
Я трохи більше ви- вирвала, щоб руку туди засунути, подивитися.
а,
Дивися, що там вода. Видиш, блистить.
ага.
І от там, ну там тряпки я зараз повбираю, от вимакую, видиш?
Коротше, туди в неї щось там.
Видиш, вимакую сюди воду.
Угу. Угу. Ясно.
Не можу навіть поставила, щоб.
Ой, ми колись маялися з бабушкою в дві тисячі вісімнадцятому році, ну там взагалі була труба, вона і навіть в туалет не могла ходити.
Це видно, треба отак вирізати, представ, от это гіпс этот, щоб туди заліз.
М, Мама, ну, коротше, да, це, це, блін.
Видно, воно вже було різалось. Представ собі.
Угу.
Главное, що тут везде сухо, а где-то внутри, вот это воно ж по...
Мабуть, десь там не, не, не така P V C pipe, не така труба, а з P V C, а з металева.
Яким?
І вона, мабуть, в тебе прогнила.
Ну, мабуть.
Все треба міняти на оце таке, що не, не гніє, я так розумію. Він, мабуть, коли вичищав, щось, щось пробив.
Да, за, да, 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 да. Да.
Коротше, я вирішила робити пробу голубців до того, як сина приїде. <laughs> Ні, ну просто. Я впевнена, що бабусі завжди смачні голубці.
Хочеш, щоб
А, а Гейб взагалі їх полюбляє більше, ніж мої, так що. Всім смачного, хто їсть.
нормально, нічого. Ну, що не їсть, да?
Що вона не їсть цю, цю їжу, так що нашим хлопчикам та дівчинки оці п'ять консерв йдуть. Вони паштеті, паштети їдять, а вона мордою круте, так що
Вона от із салмоном, то вона от з туною більше любить, на що тобі?
давай, ми все візьмемо. Ми і, і, і кусочки, і кусочками їмо, і паштетом їмо. Ми все їмо. Мама тут мені вже підготовила в Україну, тут і, і взуття, і якась куртка тут чи що.
Дивися, вот эта вот куртку я постирала, но вона тут, видишь, трохи это самое, но воно не стиралось.
Нормально. А,
Ну, вот такая.
ага.
Може, на Україну или...
В Україну, мама.
Ну, тогда я не буду вилазити, все будеш висилати на Україну. Все.
Окей, добре. Так що потрохи збираємо, потрохи збираємо. Мама каже, вона що це їздить за безкоштовною їжею, і там тобі речі пропонували.
Да, вот для Хлойки и, мо- и это, и Лильки халат.
А вона сказала їм про... А, а що класні, нові?
Да. Да, і халат.
Нічого собі. А, супер.
Я думала, він на мене о, перший розмір, а вони на мене узкі, тут все стерчить.
А.
Ну, мене Лільки подарок на день рождения.
От, Ліля, тобі подарок на день народження.
Угу.
<laughs> Чекай. А, і мама сказала, що, каже, а ми в Україну речі збираємо. І вона каз- дала їй телефон, так що треба їм подзвонити. І вони, може, мені підготують якийсь а, одяг, можливо, їжу теж. Можливо, я не знаю, треба побалакати. Так, все, з мамою потеревенькали, все, що можна, Переговорили. Я їду, їду додому. У нас морози буде, треба прання зробити до того, як знову в мене все поперемерзає. І вже скоро до Гейба їхати. Я подивилася на його телефон, він ще, він ще там, він ще в таборі, <laughs> він ще не їде. Так що добре так спостерігати, <laughs> де він знаходиться. Я замішала а, стартер для двох хлібчиків. Я вчора рекламувала хлібчики, мені одна жіночка написала, типу, хоче і білий, і ржаний, е, житневий. І після цього я напишу, але я замішаю на всякий випадок. Я їй написала, поки відповіді не отримала, тому що якщо їй завтра треба, мені вже треба починати. Так що ставлю це під лампочку на шість годин. І поїхала за Гейбом. Я вже під'їхала, щоб забирати Гейба. Я бачу по карті, що він ну, вже скоро тут буде. Так що я вчасно, головне, що я перша приїхала. Я перемогла. <laughs> Просто йому ще на роботу на три, так що зараз два двадцять. Так що нам ще треба е- поспішати після цього додому, щоб він переодягся і їхав на роботу. Так, що хотіла розповісти. А, написала мені жінка пастора, сказала, що дуже їм сподобалися пиріжки, що вони поділилися і що залишилося, вони взяли додому і поділилися з родиною. І були дуже вдячні, що їм сподобалося, слава Богу, я за це рада. Гейба забрала, він вже на роботі, бо ми поспішали, я нічого не знімала, але йому сподобалося в таборі. Каже, багато чого вивчив, продумав, бо там їм допомагають знайти свої сильні сторони, свої слабкі сторони. І я кажу, ну і як ти, в чому ти сильний? Каже, я сильний в усьому. Каже, що а, там був такий тест, що кожна людина, вона має такі а, стихії, типу земля, вода, вогонь і повітря. Я кажу, ну ти ж вогонь, ти ж овен. І він каже, коли я взяв цей тест, в мене я fusion, я кажу, всі оці е, стихії в собі при, поєдную. Я кажу, та прям капець. Каже, що тільки два відсотки людей таке мають. Я, я кажу, я був єдиний на весь табір такий. Я кажу, ну козак, <laughs> молодець, кажу, тільки треба використовувати. От. Але все сподобалося, каже, зробив деяких друзів, правда, вони всі е, Десь, а не в Талсі. Каже, що діти там були і з інших штатів, з Арканзаса, Міссурі, з Канзаса, Техасу, і, коротше, от так, і по всій Оклахомі, але з Талси там було, може, три людини, так що якось так. Кажу, дівчата гарні були? <laughs> Каже, були, але далеко вони. Ну, був задоволений, я сподіваюся, що йому це а, допоможе у майбутньому. Каже, що цей, який, ну, цей табір, це, типу, допомагає молодим людям становитися лідерами. Якось так. Ось яка машина. Вау. Вау. Прикольно. Нічого собі. Ми за продуктами сходила.
За мною сходила.
Що мій агент?
I killed an Oompa Loompa.
Короче, вона мені допомагає продукти в торби складувати. <laughs> Жінка подивилася на касі, каже, що в тебе з руками, що ти зробила? Каже, я вбила умпа-лумпу. <laughs> З Віллі Вонка. Знаєте, оці малі карлики. Вона вбила одного з них. Боже, кажу, з ким я, з ким я тут ходжу? Ой, капець. Так, це вже наступний ранок. Для деяких вже почалася школа. А я вже Скарлетт відправила до школи, я в шубі, але у нас дуже е, швиденько температура починає е, привищ... привищуватися. Взагалі у нас на день народження Джошка буде літо, просто справжнє літо. Так що я йду до хати випікати хліб. Перший хлібчик в мене вийшов, біленький, гарненький, дивіться, гарно відкрився. Колосочки не... Тільки трошечки тут розірвалося. Їх і не видно. Я їх не дуже глибокі робила, щоб не розірвався хліб, а пішов де потрібно. Ось такий у нас гребень. Трошечки тут щось таке, але гарненький. Будемо зараз житний хліб е, випікати. І житневий готов теж іти у духовку. Щось я е, трошки мізки в мене не прокинулося. <laughs> Давно вже два хліба одразу не випікала, якось не подумала, що треба ж одразу випікати. От мій житньовий хлібчик теж вийшов з духовки. Замотаю його.
І все. Готово. Коротше, що я роблю? Я чищу холодильник. У мене так він ще ніколи не виглядав. Ну що так пусто. Просто я багато всього викинула. Треба йти за продуктами, але це вже завтра, коли всі в школу підуть. Зараз я тільки підготовлюю е, місце. Що, друзі, приймайте роботу. Гей пішов, прийшов шукати щось поїсти. Каже, а де їжа? Кажу, я все викинула. Ну, трошки, ну, ми все одно нічого такого не їли. Так що, от. Вау! Це ненадовго. Я думаю, це ненадовго. Воно саме себе е- зробить сміття тут. Замусорить, хотіла сказати, але я не знаю, яке слово українське можна е- підібрати. Ми нарешті пішли на теквондо. Чесно кажучи, я вже готова не ходити на теквондо. Вона навіть не хотіла йти. І жінка мені з хлібом написала, я їй дала адресу, бо я взяла хліб з собою, бо відчувала, що може таке бути. Так, їх знову перевели практикувати в іншу кімнату. Всі білі пояси. Так, нова іграшка.
Whopper, Whopper.
Я так розумію, вони оці монет, монетки, монетки, я не знаю, як...
Oh, his name is actually Whopper. Whopper, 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 Whopper.
<laughs> Карбованці, <laughs> не знаю.
Whopper, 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 Junior double, triple Whopper, flame your face with perfect toppers.
Дають, е, мабуть, весь березень, тому що кожного разу вона отримує цю монетку, монетку.
I rule, I rule, I rule to stay. Whopper, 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 Junior double, triple Whopper, flame your face with perfect toppers.
Я знаю, що не то, не, не, <laughs> не то слово.
I rule, I rule, I rule to stay.
Вчіть мене. Е, і отакий призик вона е, отримує, обирає.
Subscribe to Ocean Crystal Claw.
Ага. Так, е, жіночку зустріла, хліб віддала. Е, треба молоко купити. У нас взагалі нема молока, так що їдемо сам. Поїхали ми за молоком. Десь тут молоко є. Молоко десь десь є. <laughs> Дівчинка. Кон... Цукерки, ви розумієте? Цукерки. <laughs> Бо, бо на теквондо сходили. Потрібні цукерки. Ага. Показує мені на відро це.
Yeah, yeah,
Ага, да, ні, ні. п'ятдесят баксів. Щас. <laughs> Не треба нам стільки цукерок. Ну, показую, як я купила молоко. Молоко. Бікон три паунда. <laughs> Це жвачки. Це е, гумки. А тут у нас... Гейб, Перш, першим ділом забрав.
What's this for?
Що, е, Trinity chose it.
I like Trinity.
Е, Хлібчик, французький батон, потім у нас такі, е, таке морозиво Fudge Bars, е, копчений лосось, е, салямі, огірочки, е, курині тако, тортії. Е, Тут у нас тістечко на печиво з шоколадними чипсами. Ну і от. <laughs> Отаке в мене молоко, ви розумієте? Is it timer?
I got one.
Did you get an app or something?
Yeah.
Коротше, Гейб вмовив Джульєту йти бігати. <laughs> Вона дуже, вона в захваті. Вона просто в захваті, але потрібно, вона вже давно мріяла, що буде таке робити.
Hmm.
<laughs> Все, побігли.
Oh no. Oh, my stomach already hurts.
Каже, в мене вже живіт болить.
Yeah.
I
All right, guys.
No, we need to stretch first or we're gonna die.
Okay, well, good luck. Maybe one day I will join you.
Never mind.
<laughs> Каже, все, все, вже вона бігала. Так, наступний ранок буду закривати влог. Е, Всім, кому я в одної сережки. Всім, кому цікаво, мамі полагодили труби вчора. Це і стоїло шалені гроші, але зараз нічого не крапає. Е, ну, слюсара тут добре е, гроші беруть. Так що якось так. А, дощ іде, <laughs> холодно. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, полюбляйки, ко- коментарі, е, вашу підписку. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.